Друзі, привіт! На фоні гучно, яскраво і димно. А це означає, що ми на другому етапі Drift Ukraine. Сьогодні буде яскраво. Гойда дивитись. Ми знаходимося у передстартовому накопичувачі. Саме тут зараз стоять всі авто, які готові вже виїжджати на тренування. Сьогодні у нас ранок неділі. Нам пощастило з погодою, бо, по-перше, у Львові нема дощу, а це рідкість. І, по-друге, не сильно ще пече сонечко. Тож ми дякуємо Львову за гостинність і за цю класну погоду, за цей івент. І гойда дивитися професійний український дріфт.
Як їдеш тренування, все як швейцарські часи, стабільно, як франк швейцарський. Тільки починається, ну, тільки парні приближаються, все.
Змагання.
Зразу руль закусує, газ пропадає.
То, може, щось пороблено їй.
Короче, ні, і не пороблено, просто это девочки, они просто капризные девочки, да.
А, пані, все. Я розумію, як ніхто її, ну типу все. Що там по сетапу в ній, розкажіть нам.
B58 мотор, BC Racing на стойке і в круг IRP рычаги. А так нічого особенного.
Базочка, тобто все базочка.
Сидушка у нас з подогревом на вентиляції. Вот, жалко, люка нема.
Які цілі на сьогодні?
Та надо все, ту тумбу брати і все, вже без варіантів.
І з тумбою їхати додому.
Да. Бетона, єдине, багато наставили, не позбирати.
Коротше, бетон не брати, тумбу брати.
Бажано не позбирати. Як мінімум, да.
Все, давайте п'ять.
Тебе оп. Карбоновий шлем, то що він падає, йому все одно, дивіться.
Ні. Розкажи, хто ти, як тебе звуть, на чому їздиш?
Мене звати Олег, я їжджу на BMW E36 M3, оригінальний, ну, оригінальна M3. Представляю львівську команду весь воркшоп.
Розкажи, як давно ти їздиш в дріфт?
Перші змагання в 21-му році прийняв участь. Бітлук також у Львові і також ця траса. Чуть-чуть змінена, вужча була, але також ця траса. Ми з хлопцями в 23-му році їздили Open Drift, Дніпро, Київ їздили. Постійно у Львові, як представники львівського дрифту, їздимо.
Прикольно, який наразі сетап в цьому авто?
Від мотора все вам розказати.
Розказуйте.
Ну, мотор оригінальний М3 S52 B32.
Угу.
Ось. А далі Вся Весь свапчик, да, ручник, куліса таке.
Весь свапчик, все як треба. Все базове.
По бомжу, типа.
По бомжу. Ну, це окремо є термін. Ми в кінці дрифтового сезону випустимо словник, і там буде по бомжу, це окреме определення.
По бомжу.
Петро, йдіть до нас.
Петро.
Якщо до вас в кадр так не заїжджають, то нічого ви не знаєте про зйомки взагалі. Що керує цим всім по бомжу? Заводський мозок BMW?
Да, заводські мозги.
Блін, це у вас на BMW класно придумано. Взяв заводський мозок і керуєш.
Да.
Не треба це як на свою лінки, мотеки, все це не треба.
Не треба, не треба, не треба. Ноутбуки з собою возити, не треба.
Все понятно.
Взяв і поїхав.
Все, тоді бажаю вам кайфанути, класно відкатати.
Дякую.
Дякую.
Так.
У тебе гарна тачка Looney Tunes. Вона типу тут.
Ну як? Ну, таке.
О, ну це ну чекай, це бойова.
Робочі моменти.
Це бойова.
<laughs>
Тобто вона вже трошки бувала в бетоні сьогодні чи вчора.
Сьогодні ні. Перед цим бувало так нормально в бетоні. Прям дуже нормально, я би сказав.
Це коли було? Що відбулося?
Та відбувся бетон, раз-раз і в бетон. Перше тут, зразу після того поставило мордою в бетон. Все, клас.
Тобто це класика, жопа морда.
Це класика, жопа морда. Але навіть своїм ходом ще доїхала до техпарку.
Ну все, це вже показник. Як давно ти їздиш дріфт взагалі?
Так, щоб професійно, то рік.
І які тобі плани на цей сезон? Що б хотілося здобути от по ітогу 25-го року?
Хоч щось.
Хоч щось? <laughs> Тобто пройти квалу, вже класно, да?
Вже супер.
Яке тебе місце кваліфікації?
А ну, Борчик, ходи, ходи.
Іди до нас. Сказали, що він без друга не розкаже, яке в нього місце в кваліфікації.
Давай.
Останнє.
Тому я і кажу, що вже пройти квалу, це вже типа.
Але слухай, ну останнє, це все одно ти пройшов, мог би не пройти кваліфікацію.
Ні, там було неможливо не пройти її.
Доброго дня, Петро! А ми хочемо запитати, ви так само класний дріфтер, як і на мопеді їздите, чи трошки краще, чи гірше?
Добрий день. На мопеді гірше.
На мопеді гірше. Яке місце в квалі вчора було?
Восьме.
Задоволені чи так?
Та добре, що взагалі її пройшов.
Розкажіть, що це за апарат?
Оце?
Да.
Я позичив його чисто, типа. Проїхав конфіг, вернувся назад.
На скільки балів ви проїхали конфіг?
Та на 100 плюс. Має бути кубок, казали, принесуть.
Ну, я сподіваюся, тоді ми чекаємо, будемо чекати нагородження, щоб вам віддали кубок за цей апарат.
Дякую. Катай, давай раз два.
Ми тут втрьох, значить, я, Ролін і Шолом. Зараз будемо розпитувати в людини, як їй вдалося виграти Румунію. Привіт!
Привіт.
Розповідай, як воно було в Румунії. Ми бачили, що було багато бетону.
Да, було дуже багато бетону, було дуже цікаво. Дуже багато машин розбили цей бетон. Я думаю, десь машин 10 точно в бетоні було.
Це були в основному румуни, да, наскільки я розумію?
Не тільки.
Хтось був з наших 2 чи 3 рази, да? А, хто був?
Да.
Ед був, да? Едік Діденко був.
Едік Діденко, Стас був, Догуновський, теж у бетоні, Едік був в бетоні, Настя була в бетоні.
Ну, тобто всі потрошку там побували.
Я не був в бетоні.
<laughs> А з чим це пов'язано? Чому так багато було бетону, як думаєш?
Я думаю, це трошки пов'язано зі скілом.
А як взагалі тобі от румунська серія? Подобається, не подобається, суддівство?
Да, мені дуже подобається серія румунська, там дуже цікавий івент, судді там топові, Мантас дуже класний суддя, організація дуже крута, там людей дуже багато, тому там цікаво.
І мені здається, що дуже класно, що вони роблять оце міську гонку, бо це дуже класно популяризує дріфт до всього.
Да, дуже збирається багато глядачів на цій гонці, тому вона дуже цікава.
З ким було найцікавіше їхати?
Ой, найцікавіше не було їхати, напевно, з болгарами.
Бо вони цікаві, так?
Вони дуже цікаві, да.
Ой, так. Які у вас плани взагалі подальші? Куди будете їхати?
Далі у нас в цьому році у нас Треквуд. І плануємо їхати на бікерніки ФІА.
Круто. І ми плануємо. Ми подали акредитацію, то ми чекаємо.
О! О, бачите, ну, значить ми разом, може, поїдемо.
Було б прикольно. Клас, ну все. Слухай, у нас ще таке питання, от багато глядачів нас дивиться і десь там думають, от що треба, таке може примітивне питання, але ми пілоті питаємо, що треба, як ти вважаєш, щоб бути крутим дріфтером?
Яйця. <laughs>
Все.
Катай, давай разом.
Що там по логам, Найда? Кажи, як справа? Який надув? <laughs> Мовчить, мовчить, бач? Секрети не розповідає. Валер, мені здається, що ти косиш під мене в цьому амплуа.
Так. Ну, немного да, только у меня не шорты, поняла? У меня штаны.
Блін, чорт. Відразу зрозуміло, що це пілот, а не городський сумасшедший.
Да. <laughs>
Розкажи, навіщо професійний пілот вдягає під комбезик оцей наряд?
Этот наряд называется бельем гоночным, которое обязательно надо надевать в случае, если тебя полыхнет машина, у тебя будет больше времени На то, чтобы покинуть автомобиль, ожоги появляются позже и так далее.
Яке тримає.
Но это белье должно быть омологировано. Если эта штука обычная, как там в магазинах покупаем, ты просто зажигалку подносишь, и ты горишь, и говоришь: «Люди, помогите!»
Ну да. То вона дуже швидко.
А тут у тебя еще и шанс. И пробовали эту штуку с зажигалкой, она реально не горит. И, ну, даст какое-то тебе время на то, чтобы тебя вытянули, убежал ты и так далее. Я думаю, что, учитывая, сколько машин в этом году горело, я думаю, что это очень важная история.
Ну да, 100%. Так, слухай, ладно, у нас є ще дуже важлива тема, якби ти їдеш, ти не тільки говориш, не тільки спотеріш, не тільки суддя.
Не, не эта тема такая, что вы там ездите? А такая тема: иди, садись, показывай, что ты рассказываешь.
Привіт, коментатори! <laughs> Якби людина не буде показувати, як вона їде.
Да.
Ти їдеш не на своїй тачці.
Не на своей машине.
Це твоя тачка.
Моя машина недостроена, и пока мы не понимаем, когда она будет достроена. Мне самое главное теперь, чтобы она была к концу сезона. В этом сезоне любезно предоставленная машина человеком, который у меня тренируется, с которым мы едем сезон. 14-я слива, там, я не знаю, 500-600 сил, надо не рассказывать сколько.
Я насправді от сюди приїхала, і ти їдеш, і багато ж людей їде. І пригадуються оті часи, коли ми всі їздили на змагання разом з Серегою Якимом. Ми всі їздили, це був там 19-й, 20-й, 21 рік.
Ну, последнюю гонку мы ехали 21 здесь год, да.
От я і хотіла спитати, тобто твоя остання гонка тут була в 21-му.
По-моему, это вообще была моя последняя гонка нормальная. У меня лежит сумка, которую я собирал, у меня такая ностальгия, когда я ее начал собирать. И тут я приезжаю сюда, в пятницу приезжаю вечером посмотреть, какой они конфиг рисуют. И вижу, что они рисуют тот конфиг, который мы выиграли в 21 году во Львове.
Блін.
И я думаю, да что ж такое, а? Это ж такие воспоминания.
Коротше, ми бажаємо тобі подіум. Якщо буде подіум, то ми хочемо, щоб ти повторив оту фотку.
Спасибо.
Якщо повториш, то ми фото додамо.
Давай. <laughs> Да.
Все, давай 5.
А он знает об этом?
Ні. Це внутрічки, внутрічки. Якщо у нього буде перше місце, то ви дізнаєтесь, а як не буде, то і не дізнаєтесь. Все. Саньок каже, що він нічого не робить, але це неправда. Я цю людину, щоб вона нічого не робила, ніколи не бачила в житті.
Я тільки п'ю.
І їм, і все.
І радіатор глажу.
А, внутрічки, внутрічки. В автоспорті тільки веселі, кайфушні люди. Все, приходьте в автоспорт, друзі.
Мене звуть Максим, Subaru WRX, я із Хмельницького.
Слухайте, ну це вже якби третя Subaru в дріфті. Перша була у Паші СТГ, потім ми бачили в Миколаєві, зараз в цьому році також побудували так схожий проект.
Так,
І тепер у вас. Це вже якийсь тренд – намагатися побудувати Subaru в дріфті. От в чому була саме ваша мотивація? Чому саме Subaru?
взагалі мені просто запропонували купити кузов на каркас, а що з ним робити, уявлення не було. Просто хотілося там покрутити бублики десь і все, але воно переросло в те, що хочеться позмагатися. А щоб змагатися, вона має рулитися. І отут от 3 роки боротьби з машиною, щоб вона почала рулитися.
І як ви цю проблему побороли? Бо, наскільки я знаю, Wisefab не виробляє такі рішення для Subaru, то довелося це якось своїми силами вирішувати.
Так, ну спочатку ми багато мучились з рідними кулаками, з рідними важелями. Дійшли до того, що потрібно, ну, те, що їде. Що їде у нас? BMW у нас їде. Взяли кулаки від 46-ї BMW, зробили важіль для 46-го кулака, і от вона почала більш-менш якось рухатись адекватніше, але до того, що потрібно, було ще дуже далеко. Ось.
Тобто наразі ви викатуєте її і ще міняєте певні налаштування?
Ні, ми вже все закінчили. Зараз 46-ті кулаки ми вже замінили на кастомні від R2 Motorsport.
Угу.
Також під 46-ту BMW, але я адаптував її під Subaru, зробив свій власний важіль, який кріпиться до субаровського кузова, але з-під шарового 46-ї стоять койловери від 46-ї, а позаду все Subaru.
Тобто трошки в Subaru інтегрували 46-ту.
Так.
Ніхто не очікував, але так трапилось.
Ну, так сталося, так.
Слухайте, мені здається, що треба брати всім українцям, хто вже їде з Subaru на Subaru в дріфті, разом збиратися, телефонувати в компанію Subaru і казати: хлопці, ви, певно, коли будували Subaru, ви не думали, що це буде дріфтова тачка, але в Україні так сталося. Коротше, у нас війна, там уже 10-й рік, і ми будуємо Subaru в дріфт, то такі ми люди. Нехай вони вас спонсорують.
Ну так.
Офіційний буде team Subaru Україна дріфт. Чому ні?
Ну, було б дуже круто. Було б круто.
Так, компанія Subaru, якщо ну там випадково хтось з Японії нас дивиться, будь ласка, приходьте в Україну як спонсор, бо тут вже три Subaru, типу, можуть їхати дріфт, а може ще й...
До речі, я з цим хлопчиною в Миколаївській, так?
Да.
Я з ним розмовляв, кажу, ти на субаровському двигуні їдеш? Він каже, да. Кажу, то дурна затія.
Закінчуй.
Да, закінчуй, став туди V8 і буде тоді все ок.
Ми побудуємо відразу 2-3 двигуни на тому конфігу, який нам подобається, і будемо возити їх з собою. Переставляємо двигуни ми за 2-3 години.
Не вийде. <laughs> То вже попробував.
Ну, от ми подивимось. Да. Внутрічки, внутрічки. Бажаємо вам успіху і кайфувати від заїздів.
Дякую. Дякую.
Дякую. Ми тебе вітаємо, ти ж будеш їхати Drift Masters.
Ну, я на це сподіваюся.
Ти нам минулого року розповідав, що дуже важко опрувнутись туди. Як тобі вдалося?
А мене не апрувнули. <laughs> Мені ні, там дали можливість поїхати вайлдкардом один етап.
Влад?
І пройшов відбір, і їду в Феррополіс, Германія.
Зрозуміло. Тобто, якщо нам вдасться познімати тебе в Німеччині, то буде прям топчик. Як тобі взагалі сьогодні? Які в тебе цілі? Ти виїхав більше як на тренування чи...
Це в мене, да, тренування. Ми тут поставили мені Самсонас, я перелаштував, новий Wisefab поставив, і ми тільки відлаштовуємо машину. Да. Це основний був пунктик, бо по кінцю змагань вона одразу на евакуатор і їде на Францію, бо в п'ятницю у мене вже змагання на Drift Kings у Франції.
Ого, тобто дуже щільний графік цього сезону. Як вивозиш все це?
Ще не знаю, буду старатися вивозити.
Не знаю, поки вчуся, так як це вивозити. А тобто це твій перший досвід їзди на Самсонасі на цьому конфігі, да? Я правильно розумію?
На цьому автомобілі. До цього у мене був теж кулачкова коробка, але поїзкова G-Force. І є моменти, коли це дуже незручно.
Слухай, ну всі там в світовому дріфті розуміють, кажуть, що Самсонас — це топ. Яке твоє враження від от першого досвіду?
Самсонас — це топ.
Все, Самсонас — це топ.
Ось тільки що в мене був парний заїзд з Романом Зеленським, і я зміг в дугі просто класнути передачу, намикнути і тим самим приблизитись до нього. Потім погаситися, і це просто кайф.
Все, Самсонас топ, Дріфтмастер топ, бажаємо тобі класно відкатати. Давай.
Дякую.
Дякую. Що ви можете сказати як пілот? Як вам сьогодні змагання, сьогодні, вчора?
Все чітко, техніка трошки підводила, але ми справилися.
Трошки з коробкою є проблема, але нічого. Підібрали редукцію, зараз будемо їхати на одній передачі.
На першій чи на останній?
Ні, на третій будемо стартувати, бо в ходу не можемо увімкнути.
А це зручно, коротше, на третій стартанув, на третій поїхав автомат.
І не треба от этих, вот этих все.
Чому це все? Чого не їздиш?
Чого не їздиш? Бойову машину продав.
Нову не купив.
Та, що Pro-Am купив, і вона в боксі в Льоші стоїть розібрана.
Все. А.
Ну, збираємо.
Збираємо. Тобто на цей сезон є плани виїхати чи ні?
Є плани, але
Але машини поки нема.
без конкретних дат, без нічого конкретного.
Понятно. Піде до дошки Сергій Сергійович. І так, добрий день, Сергій Сергійович. Що ви нам розкажете цікавого по цьому конфігу?
Ну, скажімо так, ми сьогодні їдемо класичну трасу львівську, яка дуже прикольна, можна сказати, вона навіть легендарна, тому що її катають уже, я не знаю, років 10 так точно. І з нею пов'язано дуже багато крутих спогадів, івентів і всього іншого. І круто повернутися знову на цей трек, тим більше, що сьогодні приймають участь про автомобілі. Це димно, це голосно, це круто. Відповідно, по трасі ми трошки її підкоригували для того, щоб максимально можна було зробити парний крутий дріфт.
Ми всім суддям під час сезону задаємо насправді плюс-мінус одне і те саме питання, бо є глядачі, от уявимо, що є глядач, який нічого не розуміє в дріфті. Як йому розібратися, як йому зрозуміти, хто їде класно, хто їде погано, на що йому дивитись, на першого чи на другого? Що робити людям? Розкажіть нам.
А я думав, буде друге питання, а ви самі проїхати можете, да?
Ну, це я вже питала, да. Ні, ну я знаю, що ти можеш, тому я не питаю.
Ну,
Я бачила, він може проїхати сам. Але цей конфіг ви пробували чи ні?
він змінився, я думаю, що навпаки в кращу сторону, бо у нас Постановка і перша дуга залишилась така, як була. Ми більш зрозуміло зробили зону перекладки. От в цій зоні у нас дві перекладки, вони чіткі, якраз для парного дріфта, ми їх регламентували. І ще регламентували зону, ось цю. Ми конусами позначили зону перекладки для того, щоб у пілотів не було сумнівів, де перекладатися, як перекладатися. Ми її регламентували і всіх завели в правильну траєкторію, суддійську траєкторію, і є дуже круті парні проїзди.
От їдуть дві машини, парний дріфт.
Да.
На що має дивитись глядач, щоб зрозуміти, хто виграв?
Ми як судді, в першу чергу оцінюємо їзду лідера. Тому що якщо лідер не їде завдання, то переслідувачу дуже важко його відпрацьовувати, він намагається компенсувати помилки і все інше. Тому в першу чергу дивимось суддівське завдання, їзда лідером. Потім уже дивимось, наскільки справляється переслідувач. А потім вони міняються, і ми знову все це дивимось. Після того, як все передивились, визначаємо переможця.
І ще от я завжди питаю, от мені здається, що найважче — це коли ти сильний, перед тобою їде слабий, і слабий починає творити якусь діч. Що робити другому? Повторювати діч чи їхати по завданню?
Ні. Справа в тому, що кваліфікація пілота якраз і в тому і складається, що він чітко бачить, коли лідер не робить діч.
Що буде?
І він розуміє, що там через долю секунди або великий кут, або якісь нюанси, бетон, або ще щось.
Або бетон.
І він просто відпрацьовує десь трошки більше дистанцію, десь під'їхав, десь від'їхав. Виходить така ситуація, коли пропілот їде там з менш досвідченим пілотом, він грається як котик з мишкою. Тобто він розуміє, проаналізував. Тим більше, що в дрифті ж це ж не тільки проїзд там один, другий, і пілоти друг друга не знають. Це аналітика. Команда аналізує сітку, з ким їде, яка машина, потужність.
Швидкість пілота.
Вже на професійному рівні там цілі команди працюють. Тому всі підходять підготовлені, бо навіть є нюанси в рамках правил. Інколи пілоти шукають такі нюанси, які можна використати на свою користь. Відповідно, розуміючи це, інший пілот шукає протидію цьому. І це якби така інтелектуальна гра пілотів для того, щоб скласти повноцінний крутий проїзд, проаналізувати, ну і виграти, ясно діло, все ж на перемогу.
Для того, щоб всі бачили красивий дріфт, скільки роботи відбувається. І ще у нас одне питання останнє. Що таке Kiss the Wall? Kiss the Wall – це торкання заднім бампером бетону.
Да, тут Тут виходить така ситуація, що коли пілот проходить по траєкторії, у нас є кліпінг-зони, які знаходяться біля бетону.
Акуратненько. Угу.
Відповідно, дуже круто, коли пілот бачить траєкторію, проходить і настільки відчуває свій автомобіль, що проїжджаючи, знімає дотиком бампер.
Наприклад, от, да, вона?
Це, да, і це так перехоплює подих, да, у глядачів, бо вони кажуть: о, летить, летить в бетон, а він нажимає газ, проїжджає, знімає цей бампер, всі аплодують, ну і супер.
Задній бампер. Ефектно. І за це ви накидаєте додаткові бали. Чи не завжди? Чи завжди?
Звісно, звісно. Якщо в відсотковому відношенні, то ризик має бути виправданий.
Ага.
Да? Ми там можемо накинути 1 або 2 бали, але ризик такий, що якщо трошки не розрахував, то може бути, да,
То без попи поїхав далі.
можеш пошкодити автомобіль і далі припинити. Але для глядачів це максимум вау, максимум круто, да.
Да, емоції. Все, до глядачі, все це свято заради вас, заради того, щоб ви ставили лайки і приходили на дріфт. Дякую вам дуже. Класних змагань. Представтесь, будь ласка, для наших глядачів, хто ви і що ви тут наразі робите.
Доброго дня. Мене звати Ян, я є командиром першого інтернаціонального легіону оборони України. На даний момент ми тут проводимо виставку озброєння та бойової техніки нашого підрозділу для ознайомлення для цивільного населення, а також займаємося збором коштів для нашого підрозділу з метою відновлення техніки, оскільки дуже багато нашої техніки було пошкоджено під час ведення бойових дій.
О, то ви нам надасте посилання, і ми люб'язно поділимося з нашими глядачами, то будемо дуже вдячні, якщо ви допоможете хлопцям, які наразі також захищають нашу країну. По-перше, ми вам хочемо подякувати, певно, від лиця всіх наших глядачів і пілотів за те, що ми всі маємо змогу стояти на цьому місці і брати участь у змаганнях. Тож, в принципі, всім військовим дякуємо і вам, і вашому підрозділу дякуємо. Розкажіть, як вам взагалі от те, що відбувається? Чи були ви вже колись на дріфті чи на інших змаганнях?
Так, звісно, були, ну, не брали участь, просто були присутніми під час різноманітних дріфт змагань. Ну, чесно, хлопці, в нас же ж особовий склад переважно іноземці, їм так само на це цікаво подивитися і ознайомитися з, скажімо, з даним видом спорту.
А як взагалі от люди, пересічні громадяни, ми бачимо, як вони реагують, там дивляться, можуть щось спробувати. Як взагалі пересічні громадяни реагують от на цю виставку зброї?
Для багатьох людей дуже цікаво побачити зразки іноземного саме озброєння, яке є на озброєнні нашого підрозділу, починаючи від пістолетів, завершуючи тяжким озброєнням, це станкові гранатомети та станкові кулемети. Тобто і ми надаємо змогу людям підійти, попробувати розібрати і попрацювати з даним озброєнням на місці.
А розкажіть взагалі, основна задача вашого легіону – це навчання спеціалістів, чи це саме участь у бойових діях безпосередньо?
Ми є іменно бойовим підрозділом та беремо участь в бойових діях. Історія нашого легіону починається іменно з оборони Харкова та ведення бойових дій в Харківській області. Брали участь в харківському контрнаступі і так от, продовжуючи по сей день, беремо участь в боях на різноманітних напрямках.
Дуже цікаво. А розкажіть от ще, кажете, що багато людей з інших країн. Які країни представлені, якщо ми можемо про це казати?
Спокійно за це можемо говорити. Це є фактично майже кожна європейська країна, яку ми знаємо. І в нас є представники звітам, країни Азії, декілька країн Африки, навіть є представники так називаємо країн СНГ, тобто Білорусь та Росія, які проходять у нас службу та у інших легіонах.
Добре. Ми вам ще раз дякуємо. Бажаємо, щоб всі були в безпеці, щоб все швидше закінчилось, але обов'язково закінчилось нашою перемогою.
Слава Україні!
Давайте нам 5. Героям слава! Ну, розкажіть нам, як думаєте, чому це відбулося взагалі, що сталося?
Ну, це точно моя помилка. Я вже пристрілявся до траси, пристрілявся до кліпів і вже впевнено себе відчував, просто в кінці треба було відпустити газ. А я прям до останнього, і воно мене затягнуло через те, що вона вся металева, якби була жопа пластикова, вона просто би зіграла і все. А то, що вона металева, вона відштовхнулася і морда зачепилася, ну і все.
А йдемо до основної проблеми, яка відбулася. Як швидко це буде лагодитись? Взагалі, які перспективи, чи поки що про це не думаєте?
Та ні, точно будемо відновлювати, не знаю, як швидко, це ж все впирається в фінанси. Я тільки фінансово відійшов від попереднього крешу, і тут знову я...
А попередній коли був?
Попередній був в минулому році, у вересні, здається, також. Я от в цей бетон заїхав на постановці. Я просто...
Може, то бетон такий, блін, що до нього притягує? <laughs> Що за фігня, да?
А, можливо.
Блін, але ну слухайте, це автоспорт, можна сказати. Ми сподіваємося, що ви швиденько полагодите. Це ж досвід. Це ж досвід.
Я також сподіваюся.
То будемо чекати на вас наступного етапу. Дякуємо вам. Петро, ну як це сталося? Нам сказали, що ви списали машину у бетон.
Дуже жаль.
Прям реально списали?
Да.
Навіщо? І що, тепер доведеться на ньому їхати?
Та, з вами. Ну ми в парі лучше їдемо просто.
Ну це давайте, ви тоді як списали, так списали, а на наступний етап, щоб були, добре? Бо ви окремий персонаж у нашій передачі.
Обов'язково. Обов'язково.
Все, дякуємо вам, не засмучуйте.
Та все добре.
Ну що, друзі, ми стоїмо на треку на параді пілотів. Мені одночасно потрібна парасолька і сонцезахисні окуляри, а це означає, що ми з вами були у Львові. Ми були на справжньому дріфті, де був про, де був semi-pro, де було дуже яскраво, було дуже димно. На цьому місці ставимо лайк, кайфуємо від життя, дивимося Adrenalin Drive і обов'язково приїжджаємо на дріфт.